Хочемо запитати е, нашу аудиторію, чи ви дотримуєтесь алгоритму перевірки зору в своїй практиці.
Ну, я можу відповісти так.
І я так.
А чому?
Ну, тому що це важливо, це зменшує можливість виникнення якихось бо- помилок, да, на етапі. От, і ми можемо розуміти зразу е, абсолютно, як, з якою проблемою е, наш клієнт стикається, і які у нього, навіть того, що він не знає, да, е, можуть виникати проблеми зору.
Так.
Да?
Ну так, е, я думаю, що е, ми е, діємо згідно європейських стандартів, а, е, і за протоколом, за алгоритмом е, ми чітко можемо е, собі розрахувати також час, який ми витрачаємо на кожного пацієнта, і, так, і ми можемо виявити ті проблеми, з якими пацієнт навіть, ну, не здогадується.
І це не двадцять хвилин, <laughs> повірте, про які не здогадуються. Да?
Так. Ну, це важливий момент. І е, якщо без алгоритму діяти, ми можемо щось пропустити.
Е, Так, це ми пропустимо, да, важливі можемо пропустити, і це затягне знову ж таки діагностику зазвичай.
Якісь важливі моменти, так?
Ну, і
Може знадобити ще раз, прийдіть, будь ласка, до нас, давайте ще раз ми перевіримо зір. Ну, це ми втрачаємо час, і це, скажімо, не, некомфортно для наших пацієнтів, бо вони хочуть одразу отримати результат. Ну, на жаль, дійсно, це такий складний процес підбору, і перевірки зору, і підбору окулярів. І ми маємо над цим активно попрацювати перший раз.
тому закликаю всіх е, дотримуватися все-таки алгоритму е, підбору е, перевірки фізичного зору. Бо це дуже важливо.